Вода – це життя. Водні ресурси забезпечують існування людей, тваринного і рослинного світу. Загальні запаси питної води на нашій планеті надзвичайно обмежені і з кожним роком зменшуються.
Зараз досить поширена проблема з питною водою в Україні через клімат, військові події, руйнування об'єктів, які забезпечували водопостачання значної території України.
Основними джерелами забруднення природних вод є житлово-комунальні господарства, промислові підприємства, сільське господарство, а також нафта і нафтопродукти та важкі метали від знищеної військової техніки.
У природі відбувається самоочищення води. Це здатність водойм самостійно відновлювати чистоту води за допомогою водоростей і дрібних тварин, які поглинають забруднювальні речовини. Людині потрібно навчитись не заважати здійснювати ці процеси. Методи очищення і ощадливого використання води потрібно запроваджувати скрізь на державному рівні, в побуті, на підприємствах і в сільському господарстві. Варто будувати очисні споруди, впроваджувати новітні технології, а також зменшувати обсяг стічних вод і припинити забруднення водойм сміттям.
Інколи в побуті люди використовують воду, не підозрюючи, що вода може бути забруднена. Тож є декілька способів очищення води в побутових умовах: кип'ятіння, відстоювання, виморожування, очищенням за допомогою системи фільтрування.
Спробуємо власноруч створити фільтр для води в побутових умовах. Нам знадобиться лійка, склянка, вата, бинт, активоване вугілля.
Висновок: активоване вугілля очищає воду від бруду, механічних частин, хлору, але не від мікробів та вірусів. Тому, звичайно, пити таку воду не можна у сирому вигляді. Її обов'язково потрібно прокип'ятити.
Закрути міцніше кран.
Щоб не витік океан.
Воду ти дарма не лий.
Дорожити нею вмій.